Здоровенькі були! Сьогодні показую нову iOS 26 Beta 2. Я її встановив на свій iPhone 16 Pro і сьогодні в цьому відео продемонструю, як вона працює, розповім, що змінилось, що стало краще, ну і взагалі, чи варто її ставити на свій смартфон. Теж на це питання відповім. Якщо взяти, наприклад, до уваги стабільність системи в порівнянні з попередньою беткою, то бета 2 працює дійсно стабільніше. Навіть в плані анімації, в плані відкриття там застосунків, тому що попередня дуже сильно так підвисала анімація, тут вона іноді підвисає, але в цілому працює знову ж таки адекватно. Користуватись можна. В попередній, наприклад, бета 1 прям лаги були сильні, коли смартфон нагрівався. І він, до речі, нагрівався суттєво. І на зарядці, і при користуванні самим смартфоном, і камерою. Тут же нагрів пропав, смартфон не гріється, він не фризить, як минула ветка, і в цілому, знову ж таки, нічого не вилітає, все працює добре. І багато є поправочок, які вони змінили. Я, наприклад, собі в нотатках занотував, щоб показати вам. Перше, що вони змінили, це ефект блюру у панелі керування. Багато хто помітив, багато хто хейтили, що нечитабельна була шторка, дуже перекривалась нижньою, скажімо так, то тут вони вже заблюрили і реально це читаємо і гарно виглядає. Причому на любих фонах. Вони також попрацювали над кольорами. Кольори не такі, знаєте, яскраві, такі прям насичені. Дуже гарно. Трошки вони змінили все-таки окантовку цього скляного дизайну, як на мене, цікавіше виглядає. І, наприклад, якщо відкрити от налаштування, то ось таким чином це буде виглядати на фоні налаштувань. Реальна шторка тут тепер вже реалізована дуже класно. Мені подобається цей дизайн, вони трошки поправили, знову ж таки, чіткість, і це стосується також всіх іконок робочого стола. Сторонні іконки там виробники ще підтягуються, тому що не всі оновились, десь воно каряво відображається, але в цілому вже непогано. 3D-шпалери. Якщо, наприклад, заблокувати екран і отак от ви пробуєте розблоковувати, дивіться, такий ефект з'явився, коли ви телефон рухаєте, і є таке відчуття відділення, знову-таки, шпалерини і плюс час і віджети, які є на екрані. Виглядає цікаво, і це дійсно прикольно. Мені особисто подобається, як це виглядає. В цілому дуже багато змін в вдосконаленні інтерфейсу. Це стосується і анімації, і знову ж таки цих гортань шторок. От дивіться, воно тепер плавне і дуже гарно. Вони зробили більший блюринг, більш класно читаємо стало тепер по повідомленнях, по сповіщеннях. І раніше воно зливалось, тепер воно ну дуже прикольно виглядає. Хоча можна побачити, що є глюк накладання повідомлень, ось такий, іноді він трапляється, але це теж поправиться, тому що все-таки це друга бетка. Але читаємось тут стало краще. В цілому змін в системі багато, тобто іконки стали більш чіткіші, десь вони зменшили ефект, знову ж таки, цього Liquid Glass, тому що на деяких іконках це виглядало як дуже занадто.
Тут вони гарно зробили і все виглядає адекватно. І шрифти, і віджети, і нижня панелька. Якщо навіть перейти в налаштування, то вони тут блюринг трошки додали сильніше. Знизу також за пошуком не відображається інформація, раніше вона трошки більше там відображалась. Ну, в цілому, от вони зробили такі мінімальні типу зміни, але це помітно, реально. Деякі іконки, знову ж таки, домалювали чіткість, але знову ж таки будуть додаватися і іконки сторонніх застосунків, тобто не Apple. Про плавніші анімації ми вже говорили, дійсно воно стало плавніше, гарніше, це відчувається, коли ви щось відкриваєте, закриваєте. Є моментами підвисання, ви теж можете побачити це на відео, але в цілому працює стабільно. От, наприклад, дивіться, як відкривається оця папочка скляна. Ну, от я дуже кайфую від такого інтерфейсу, от реально. І особливо дуже подобається от перейти в налаштування, заряджання. От дивіться, як воно круто виглядає. Ну погодьтеся, це дуже прикольно. От ці нові фішки системи дійсно радують око. Додався також новий рингтон. Якщо перейти в налаштування, переходимо вниз, звуки, і в нас тут є рингтон Reflection. Тепер тут їх два: стандартний і новий, Alt 1. Ну, це бетка, він так підписаний, потім він буде підписаний по-інакшому. Рингтон прикольний, не буду включати, щоб там не заблочили авторські мало ли. Але, ну, по звучанню він прикольний. Можете в інтернеті послухати, він вже є, ну або встановити бетку і поставити його, зацінити. Також відбулися деякі зміни у Safari. Якщо відкрити Safari, от, наприклад, сайт Apple, тут знизу з'явився такий блок, дуже гарно, мені подобається, як виглядає в цілому цей блок. І тут з'явилися стрілки вперед і назад. Ви можете, тобто, коли ви на сайті, ви можете вернутися назад там на попередній сайт або попередню сторінку, або знову ж таки вперед теж можете перейти. Це, до речі, дуже зручно. Ну, по суті, це такі основні зміни, які відбулися в Beta 2. Як на мене, досить швиденько вони викатили оновлення, і реально Beta 2 вже доволі стабільна. Я очікую, що в третій, четвертій беті вони ще допилять всі ці косяки, щось змінять на краще, і вже в цілому буде система, скажімо так, максимально готова до релізу. Якщо вам це відео було цікавим і корисним, то обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть свою думку в коментарях і не забувайте ставити лайк цьому відосу.